Мене звуть Голубев Данило. Я навчаюсь на першому курсі Селидівського професійного ліцею за професією тракторист-машиніст. Ця професія потрібна господарству України. Тракторист – професія, яка годує країну. Актуальна, цікава, відкриває широкі можливості. Сучасний тракторист – це водій, тракторист, механік, який знає будову тракторів, основні несправності і способи їх усунення. Серед переваг професії – достойна заробітна плата, затребуваність, доступність навчання.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Мрієш працювати на землі, освоїти нову сільськогосподарську техніку, а в подальшому знайти високооплачувану роботу? Тоді професія тракторист-машиніст саме для тебе. І здобути ти її можеш в Селидівському професійному ліцеї. Чекаємо на вас!
Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра, все, що